Рисунки, що стали емалями. У Хмельницькій художній школі представили 18 робіт полеглого у російсько-українській війні хмельничанина Михайла Юркова. Ці рисунки він створив ще у дитинстві. Батько Михайла Сергій Юрков згадує, найбільше хлопець любив малювати на військову тематику.
З самого дитинства, тобто, він дуже був такий обдарований хлопчик, як всі діти, тобто в нього це рицарі, там, битви, якісь там бої. Хлопчики всі в свій час малюють якісь битви там воєнні. Все життя він щось малював. І я йому сказав, що художником ти вже є.
Він приходив до мене в майстерню і бачив, коли я робив емалі. Він каже: дід, а можеш ти мені зробити мої картинки в емалі? Він мені дав ідею, і я тоді почав робити ці емалі. І він приходив, допомагав мені. Фантазія дитяча, наскільки неперевершена.
Навчався Михайло Юрков в НВК номер 10. Згодом вступив до одного із київських вишів на факультет інформаційних технологій. У 2021 році, після завершення першого курсу, пішов на військову службу за контрактом.
Коли він був на фронті, то його надзвичайно високо цінували і його називали «наші очі», тому що він займався дронами, які були розвідниками.
6 березня 2023 року під час боїв під Бахмутом Михайло Юрков загинув. 18 вересня, у день відкриття виставки, йому мав би виповнитись 21 рік.
Він похований у нас на Раковському цвинтарі, а його портрет великий можна побачити на алеї героїв в нашому місті Хмельницькому. Він прекрасно малював, і те, що тут є переведено в емалі, і його рисунки, вони надзвичайно талановиті, і можу сказати про те, що якщо б він цим займався, він би став надзвичайно гарним художником.
Хист до малювання Михайло спадкував від свого дідуся Івана та батька Сергія Юркових, художників та ювелірів-емальєрів. Їхні роботи також представлені на виставці.
Спадкоємність від онука до сина і до діда, вона тут надзвичайно гарно простежується, тому що талановиті надзвичайно всі троє, і якби Мишко не загинув, він, можливо, став би надзвичайно цікавим художником.
Ознайомитись із виставкою у стінах Хмельницької художньої школи можна до 14 жовтня. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.